Реакція росіян на матч Шахтаря з Марселем. Що сказали фанати Марселя про цю гру? Огляд матчу Шахтар-Марсель. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! У рамках першого туру 1/16 Ліги Європи донецький Шахтар зіграв із Марселем. Матч пройшов у Гамбурзі. Шахтареві не вдалося обіграти Марсель. Починаючи з перших хвилин поєдинку, Марсель більше позиційно володів м'ячем, але створював мало моментів. Шахтар вибрав тактику вибігання в контратаки, і завдяки цьому вони мали більше моментів. На 28-й хвилині арбітр припустився дуже серйозної помилки, скасувавши гол Шахтаря. Суддя свиснув щодо штрафного до того, як завершилася атака, і був забитий м'яч. Наприкінці першого тайму стався страшний епізод, коли зіткнулися Мумбанья та Різник, але пощастило, що зіткнулися не головами. У другому таймі Марсель швидко зміг відкрити рахунок. На 64-й хвилині Обамеянг замкнув простріл на дальній штанзі 0-1. Попри пропущений м'яч, Шахтар побіг відіграватися і через 4 хвилини зробив це. Після подачі м'яч отримав Матвієнко, і він пробив у дальній кут воріт 1-1. Надалі Шахтар мав перевагу, поки на 90-й хвилині Обамеянг не віддав чудового пасу на 11-метрову позначку на Ндіаї, і той розстріляв ворота 1-2. Здавалося, що в матчі все вирішено, але в першій атаці гірники зрівняли рахунок. Після чудової подачі Зубкова з правого флангу Егіналду забив головою 2-2. Склади матчу виглядали так: Шахтар: Різник, Конопля, Матвієнко, Бондар, Азаров, Зубков, Степаненко, Судаков, Бондаренко, Сікан, Егіналдо. Марсель: Лопес, Клос, Жіго, Балерді, Мерлен, Кондогбія, Харіт, Унай, Луїс Енріке, Обамеянг, Пеммі. Також головний тренер донецького Шахтаря Маріно Пушич прокоментував перший матч 1/16 Ліги Європи проти Марселя. Наставник сказав про характер та рішення випустити Степаненка. Відчуття подвійне. Думаю, ми заслуговували на більше, але футбол іноді буває таким. Я дуже задоволений тим, як ми грали. Робочий настрій фантастичний, особливо з огляду на те, що ми зіграли нашу першу офіційну гру за 2 місяці, сказав Маріно Пушич. Наставник вважає, що його підопічні проявили характер у матчі, щоб переломити хід подій. Ми виявили характер, двічі відігравшись, і знову виявили сміливість, щоб атакувати. Тож виникає двояке відчуття, але в основному я пишаюся своєю командою, каже тренер донецького Шахтаря. Щодо виходу Степаненка, Пушич каже, що мало хто очікував, що він зможе зіграти стільки, але капітан впорався з поставленими завданнями та зарядив партнерів. Я не був впевнений, чи взагалі гратиме він, але він ще раз показав свій характер. Він є важливим гравцем для нас, капітан.
Він боровся до кінця. Ніхто не очікував, що він зможе відіграти годину. Я дуже радий, що він відновився після травми, зазначив Пушич. Також фанати Марселя прокоментували цей матч. Що це за захист, що помиляється на першій хвилині після забиття? Результат вважаю правильним. Все одно цього року ми чемпіони нічийних матчів. На велодромі ми непереможні. Найгіршимо закінчимо по пенальті. 2-2 на виїзді проти команди нашого рівня. Якщо враховувати контекст, то це хороший результат. Цей сезон дуже довгий. Сумно бачити Олімпік Марсель у такому стані. 2-2 – це хороший результат на виїзді, перемога на повернення. Вибачте, але я більше не хочу бачити гру цієї команди, поки Пасбо робить обходи заради власних інтересів і своєї мережі на шкоду Олімпік Марсель, я більше не хочу слідкувати за цією командою. Удачі! Також ця гра не оминула і вболівальників з Росії. Я думаю, що Шахтар візьме Лігу Європи. Шахтар – кращий клуб Донбасу. Красунчики, браво, Шахтар! Шахтар, Шахтар, ла-ла-ла-ла, Егіналдо. Ну навіщо того Сікана взагалі випускають? Він же ж треш якийсь, а не гравець. Він не тяне рівень Шахтаря. Вони просто домовилися зіграти в нічию для розминки. Нічого не розумію, чому українська команда російським містом називається. Вони в Росії грають чи тренуються? На що йому відповіли, що Шахтар – це український клуб. На що знову пішла відповідь. Це я зрозумів, але Донецьк російський. Це як Тульський Арсенал назвати лондонським. Я думаю, ви зрозуміли їх рівень освіченості. Клоуни. В кінці вирвали нічю. Молодці. Я відправив вам дрони як подарунок. Як же все одно на бездарів Шахтаря? Я думав, буде розгром. Я маю на увазі, що Марсель виграє. Я думаю, що коментарі не потрібні. Ви все бачите самі. А на цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там ви можете знайти найоперативніші новини футболу. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!